Так, друзі, вітаю. Давайте я вам покажу, де регулюється звук вимикання або вмикання такого, е, ну, якби запуску автомобіля Chevrolet Volt другого покоління. Тобто ось ми можемо почути ось цей звук. Тому що багато написано, але ніхто не знає, де це зробити. Заходимо в налаштування, заходимо в радіо і проходимо в самий низ. Ось пункт Audio cue volume, як я на англійській професійно <laughs> прочитав, не знаю. Коротше, ось цей пункт останній. І ви в нього заходите, ось є шкала регулю- регулювання. Е- вибираєте, підтвердили і все. Тому що в інтернеті розписано, але ніхто не знає. Там танці з бубном. Потрібно зайти, нажимаєте вимикати, там швидко крутите цю е, крутілку, чи як її назвати ре- для регулювання, і типу ви щось відрегулюєте. На другому вольту робиться так. Налаштування, радіо в самий низ. Ось ще раз, ось цей пункт. І якось так.